Без гарячої води місяцями сидять мешканці столичних будинків. Понад півтисячі об'єктів досі не підключені до водопостачання після планового випробування мережі. Воно мало завершитись ще до кінця літа, та киянам і досі доводиться гріти воду. Коли ж вона нарешті з'явиться, з'ясовувала Ольга Сас.
Тазики, чайники, каструлі – це все звичне знаряддя киян у літній час, поки триває випробування мережі. Зазвичай це два-три тижні. Та цьогоріч цей період дещо затягнувся. У багатьох будинках тепленької немає уже протягом чотирьох місяців. Вони й забули, що таке гарячий душ. Тепер таз – незамінний атрибут у їхній сім'ї.
Вот тут мы принимаем ванну. Вот. В таком тазике. И так все лето, и так четыре месяца никаких изменений.
Від чиновників чують тільки обіцянки і пояснення: воду вімкнути зараз не можуть через аварію у мережі. Коли її ліквідують, не знають.
В ЖЕК ніякого толку. Звертались у п'ятнадцять п'ятдесят один, ждіть. Дзвоним, нам дали, кажуть, це не ми винуваті, в Київ, KIEVENERGO дзвоніть. Дозвонилися п'ятнадцять вісімдесят вісім. Нам там кажуть, сміються з нас. Каже, завтра буде вода, післязавтра.
Тільки от роботи щось не надто активні. Яма, яку розрили ще чотири місяці тому, засипана сміттям. Місцеві кажуть, за цей час робітників побачили вперше. Попри це, у KIEVENERGO запевняють, ремонт триває, а так довго, тому що труби зношені і постійно ламаються. Замінити треба близько шістдесят відсотків мережі.
Будуть потрапляти люди в зону відключення, і вони будуть незадоволені, і це істотно, і це природньо.
Нині в Києві щонайменше п'ятсот п'ятдесят будинків без гарячої води, триста п'ятдесят із них з вини KIEVENERGO. Там кажуть, усі роботи завершать до початку опалювального сезону. Та чи з'явиться вода у всіх киян, стверджувати не беруться. А от героям нашого сюжету гарячі крани пообіцяли вже сьогодні. Ольга Сас, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер».